<clears throat> Я вже забув, як це й робиться. До речі, хочете знати, де я пропадав?
Це Ляшко, доброго дня, а ми в ліфті застряли. Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
А тим часом Valve надали точні дати, коли ми позбудемося своїх грошенят, хвилинка мімімі від Rockstar, трохи про ARC Raiders, що там по шостій батлі, жодного випуску без Ubisoft та багато іншого. Все це у сьогоднішньому випуску. З вас підписка, лайк і коментар. Бажаю міцного, ви на каналі Ігор, полетіли! Valve вирішили не тягнути кота за хвіст і виклали повний розклад розпродажів та фестивалів у Steam аж на весь дві тисячі двадцять шостий рік. Так, вам не почулося, Габен вже розпланував, коли саме будемо віддавати йому свої грошенята, аж до наступної зими. По-перше, великі сезонні розпродажі, де ми традиційно закуповуємось іграми, в деякі з яких ніколи не зіграємо. Отож, весняний розпродаж з дев'ятнадцятого по двадцять шосте березня, літній розпродаж з двадцять п'ятого червня по дев'яте липня, осінній з першого по восьме жовтня і зимовий сейл стартує сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять шостого року. По-друге, не забуваємо про Steam Next Fest, фестиваль новинок, де можна безкоштовно помацати сотні демок. Вони пройдуть у лютому, червні та жовтні. Це, до речі, найкращий спосіб знайти приховані діаманти ще до хайпу. Ну і куди ж без дивних тематичних івентів. Valve підготували щось для кожного. Ця новина не про саму гру, а про дещо важливіше, про людяність. Нещодавно розробник із Ubisoft Toronto Ентоні Армстронг написав дуже емоційний пост у LinkedIn. Його родич, який роками бореться з раком, отримав найгіршу звістку від лікарів. Жити йому залишилося від шести до дванадцяти місяців. Проблема в тому, що хлопець величезний фанат джі ті ей, і, судячи з графіку релізів, він просто не доживе до виходу шостої частини, яку так довго чекав. Ентоні звернувся до Rockstar Games із проханням дати можливість родичу зіграти в гру раніше. І знаєте що? Це спрацювало. Спочатку відгукнувся сі і о Take-Two, а згодом Армстронг оновив пост. Ми поговорили з ними сьогодні й отримали чудові новини. Це все, що я можу сказати, але дякую вам усім від щирого серця. Пост згодом видалили, ймовірно, через суворі ен ді ей, але факт залишається фактом. Rockstar, схоже, дали хлопцю можливість доторкнутися до мрії. До речі, це вже не вперше. У дві тисячі вісімнадцятому році рок-зірки так само дозволили смертельно хворому фанату пограти в Red Dead Redemption два за кілька тижнів до релізу. Схоже, Ubisoft робить серйозну ставку на похмуру атмосферу в наступній частині Асасинів. До команди Assassin's Creed Hex приєднався ветеран серії Крістофер Гріллі, який зайняв позицію провідного сценариста. Якщо це прізвище вам нічого не говорить, то ось його послужний список. Він працював над сценаріями для Origins та Valhalla, а також був провідним сценаристом Assassin's Creed Mirage. Тобто людина точно знає лор і як працює цей конвейер. Нагадаю, що Hex обіцяє бути найпохмурішою частиною франшизи. шістнадцяте століття, священна Римська Римська імперія, полювання на відьом і, за чутками, система страху, схожа на ту, що була в D L C про Джека Різника для Syndicate. Головною героїною, ймовірно, буде дівчина на ім'я Ельза, яка володіє надприродними здібностями. Той факт, що головного сценариста призначили тільки зараз, натякає, що реліз гри ще не так близько, як хотілося б, хоча ходили чутки про дві тисячі двадцять шостий рік, але принаймні історія в надійних руках людини, яка собаку з'їла на цій серії. Здається, мем про те, що Doom можна запустити на будь-чому, де є екран і хоч крапля електрики, вийшов на новий рівень або з-під контролю. Цього разу жертвою технічного прогресу стала мультиварка. Один умілець зміг портувати культовий шутер на розумну мультиварку. Виглядає це максимально сюрреалістично. Замість того, щоб обирати режими приготування борщу чи плову, хлопець ганяє демонів прямо на панелі керування кухонним девайсом. Звісно, керування там не найзручніше, а замість монітора маленький о лед дисплей, але гра працює стабільно. Тож тепер фраза «пекельна кухня» набуває зовсім іншого значення. Чекаємо, коли Doom запустять на електронному тесті для вагітності або розумній зубній щітці. Хоча, стоп, напевно, вже таке було. Габену варто повчитися. Поки ми чекаємо на порти ігор у Steam, ентузіасти перетворюють на ігрові консолі побутову техніку. Тепер головне, щоб під час запеклого бою з кібердемоном ваша вечеря випадково не згоріла. В Японії дванадцятирічний геймер вирішив, що школа заважає його кар'єрі, тому він кинув навчання, щоб стати професійним стримером на Twitch. І що найцікавіше, батьки його повністю підтримали. Вони вважають, що якщо у дитини є пристрасть і потенціал у кіберспорті чи стрімінгу, то не варто витрачати час на стандартну освіту. Тепер хлопець тренується по багато годин на день, граючи в шутери, і сподівається вийти на новий рівень топових зірок платформи. В Японії до цього поставились неоднозначно. Одні кажуть, що це майбутнє, де дитина обирає шлях самостійно. Інші ж нагадують, що без базових знань і соціалізації у школі можна залишитися ні з чим, якщо із стрімінгом раптом не вигорить. А як ви вважаєте, це крутий шанс для малого? Чи батьки роблять помилку, дозволяючи дитині забити на уроки заради каточки? Моя думка, навчання потрібно поєднувати із розвагами, тоді не набридне ні те, ні інше. Ну а ви свою думку напишіть у коментарях. У Ubisoft чергові кадрові зміни, і цього разу новини стосуються серії The Division. Джуліан Геріті, який обіймав посаду креативного директора The Division три, раптово залишив студію Massive Entertainment, але він не просто пішов, а приєднався до команди Battlefield Studios. Для тих, хто не в курсі, Джуліан був одним із ключових облич франшизи про агентів у засніженому Нью-Йорку та Вашингтоні. Останнім часом він працював над Star Wars Outlaws, але після завершення проекту мав повністю зосередитися на розробці третьої частини The Division. Його перехід до E A для роботи над Battlefield – це серйозний удар по Ubisoft, адже він забирає з собою величезний досвід у створенні шутерів із відкритим світом. Що це означає для нас? По-перше, розробка The Division три може затягнутися, поки шукатимуть нову голову для проекту. По-друге, можливо, це крута новина для фанатів Battlefield. Схоже, E A справді збирають Dream Team, щоб реабілітуватися після провалу двадцять сорок два. Тут, як то кажуть, головне, щоб не запізно було. Онлайн батли знатно впав, як і інтерес нових гравців до гри. Для фанатів дивізії це тривожний дзвіночок. Можливо, у Ubisoft зараз не все так гладко, як вони малюють у своїх звітах, раз такі люди йдуть прямо посеред розробки великих тайтлів. Розробники з Embark Studio поділилися цікавою статистикою щодо ARC Raiders. Понад мільйон гравців скористалися функцією повного скидання аккаунта. Для тих, хто не в курсі, у грі можна добровільно обнулити весь свій прогрес, щоб знову відчути азарт голого старту. З одного боку, мільйон – це солідна цифра, яка показує, що аудиторія є і вона активна, але з іншого боку, те, що розробники пропонують за це скидання, взагалі не співставне з силами, витраченими на прокачку. Я почав грати в ARC Raiders уже після першого вайпу, тому не скажу про складність зборів на старті, але те, що чую від друзів та інших гравців, нагороди за такі зусилля – це просто сміх. Взагалі я планую випустити другий огляд на гру, де розберу все детально, але зараз скажу так: дизайнери світу постаралися на славу, гра виглядає привабливо і в ній хочеться залишатися. А от геймдизайнери, таке враження, просто спали і їх забули покликати до роботи. Наведу короткий приклад. Захотів і дізнатися більше про лор гри. Зайшов в ігрову енциклопедію, а там тексту менше, ніж я й видає на поганий запит. Це навіть не для галочки, це просто пустка. Тут дуже сильний косяк. Мають скурити геймдизайнери і постаратися краще. Експедиція – це цікава прогресія для регресії, але за неї мають давати щось справді цінне, бо коли назва костюму, який ти отримуєш за всі муки, лахміття, ну воно так і відчувається. Ну а ви що думаєте, чи варті ці нагороди витраченого часу? В коментарі. Якщо ви думали, що хайп навколо Marvel Rivals поступово вщухає, то ви помилялися. Вихід Дедпула зробив свою справу, онлайн гри знову трохи піднявся. Схоже, формула успіху була простою – додати найбільш балакучого найманця і дати йому фірмові катани та купу абсурдних здібностей. Після оновлення кількість активних гравців у Steam підскочила до позначки, якої гра не бачила вже дев'ять місяців. Люди масово повертаються, щоб перевірити, як Уейд Вілсон вписується в командні заміси. І судячи з відгуків, він став справжнім хаосом на полі бою. До речі, це чудовий приклад того, як один вдало обраний персонаж може дати грі друге дихання. Розробники з NetEase явно розуміють, на які важелі тиснути, щоб утримувати аудиторію. Погані новини для тих, хто вже чекав на свіжий контент у Battlefield шість. Другий сезон офіційно перенесли. Спочатку ми мали побачити його наприкінці січня, але тепер дата змістилась на сімнадцяте лютого. І ей та Battlefield Studios пояснюють це просто: їм потрібно більше часу, щоб допиляти оновлення згідно з фідбеком гравців. І хоча розробники не кажуть прямо, але в мережі подейкують, що після раптової смерті Вінса Зампели, який керував процесом, у студії почався легкий хаос. Плюс гравці досі скаржаться на реєстрацію влучань і вимагають більше масштабних мап, тож розробники вирішили не ризикувати релізом сирого патчу. Щоб ми не нудьгували цей зайвий місяць, перший сезон продовжили. З двадцятого січня в гру додадуть нові щотижневі виклики та додаткову гілку бойової перепустки. Також обіцяють івент до Дня Святого Валентина, подвійний досвід та бонуси за вхід. Від себе скажу, з одного боку краще зачекати і отримати стабільний сезон, ніж забагований непотріб. Але з іншого, на фоні того, як стрімко росте ARC Raiders, батлі не можна розслаблятися. Гравці тепер народ нетерплячий, і якщо контенту не буде, вони просто підуть туди, де він є. Головне, щоб це перенесення справді пішло на користь якості, бо онлайн ну і так тримається на соплях.
Схоже, Ubisoft готує нас до чогось великого, і це щось пахне морем, порохом та ромом. На офіційному YouTube-каналі Ubisoft Music раптово перезалили цілу пачку легендарних морських шанті з Assassin's Creed чотири Black Flag. Звісно, Ubisoft офіційно каже, що це технічні моменти та архівування музики, але ми з вами не перший день у геймінгу. Такі випадковості зазвичай стаються перед великими анонсами. До того ж, чутки про ремейк пригоди Едварда Кенвея ходять вже давно. Актор Мет Райан, це голос Едварда, ледь не отримав позов від юристів за натяки на існування проекту, а у фінансових звітах компанії світилася неанонсована гра, що має вийти до кінця березня дві тисячі двадцять шостого. Для мене Black Flag – це одна з найкращих частин серії. Там був ідеальний баланс всього. Якщо ремейк справді існує і нам підтягнуть графіку до рівня сучасних стандартів, а корабельні бої зроблять ще масштабнішими, ну це буде справжня бомба. Можливо, я знову захочу грати в цю серію, бо закінчив я на якраз Black Flag. Головне, щоб Ubisoft не зробила з цього черговий Skull and Bones, а залишила ту саму душу одиночної пригоди, бо піратська романтика у виконанні асасинів – це те, чого зараз дуже бракує. А ви чекаєте на повернення Едварда Кенвея? Видання Bloomberg опублікувало розслідування. Росіяни використовують ігрові платформи та месенджер Discord для вербування іноземців на війну в Україні. Зокрема, мова йде про геймерів із Південної Африки, які грали у військовий симулятор Arma три. Схема виглядала так. Вербувальник знаходив молодих хлопчиків у чатах Discord під час гри, втирався в довіру та пропонував вигідні умови. Обіцяли золоті гори, великі грошові виплати, російське громадянство та навіть можливість продовжити освіту в Р Ф. Двоє двадцятирічних хлопців із пар повірили в ці байки. Вилетіли до Росії через Об'єднані Арабські Емірати і підписали річні контракти. Результат передбачуваний. Замість освіти їх після короткої підготовки кинули на фронт як помічників гранатометників. Один з них уже загинув, а доля іншого досі невідома. Що тут скажеш? Arma три завжди славилася своєю реалістичністю, але деякі люди, очевидно, переплутали гру з реальним життям. Що-що, пропаганда на Московії працює добре. Наша справа, тих, хто не у війську, донатити, щоб таких молодих хлопчиків, які за гроші їдуть убивати на чужу землю, ставало якомога менше. дванадцятого січня – це день, коли ми попрощалися з однією з найбільш суперечливих ігор минулого десятиліття. BioWare офіційно вимикає сервери Anthem. Пам'ятаєте таку гру? Гра, яка мала стати вбивцею Destiny та новим золотим стандартом кооперативних шутерів, дожила свої останні години. Фанати, які попри все залишаються вірними грі, я серед них, зараз збираються в хабах, роблять останні скріншоти та здійснюють фінальні польоти в своїх джавелінах. Це справді виглядає сумно. Світ, який був неймовірно красивим і мав унікальну механіку польотів, тепер назавжди зникне в цифровому небутті. Нагадаю, що Anthem поховали не сьогодні. BioWare припинила розробку великого оновлення Anthem Next ще кілька років тому, але весь цей час сервери підтримувалися в режимі підтримання життя. Тепер же історія офіційно завершена. Anthem – це пам'ятник тому, як амбіції розбиваються об поганий менеджмент і нерозуміння того, як робити ігри-сервіси. Польоти в грі були просто божественні, відчуття костюма на висоті, але порожній світ І одноманітний лут зробили свою справу. Ну а ви напишіть в коментарях, чи будете сумувати за Anthem, а можливо, ви про нього навіть не знали. Студія Pocket Pair вирішила ще сильніше вдарити по території покемонів і анонсували Palworld Official Card Game. Це буде настільна карткова гра, яку випускають спільно з японським гігантом Bushiroad. Реліз заплановано на тридцяте липня дві тисячі двадцять шостого року. Що цікаво, розробники кажуть, що це не просто колекційні картки для полиці, а повноцінна дуельна гра для двох. Там обіцяють перенести ключові механіки з відеогри, ви будете не тільки битися палами, а й збирати ресурси та навіть будувати базу прямо на столі. У першому сеті всі ілюстрації будуть абсолютно новими, а не просто скріншотами з гри. Це приємно. До речі, про настільні ігри. Це одна з причин, куди я так надовго пропав. Все поки ще в розробці, але надіюся, скоро поділюся з вами деталями. Тому підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відео, і дайте трошки активності каналу, нехай YouTube і алгоритми трошечки попхають його догори. У описі до відео буде посилання на Discord каналу, будемо помаленьку створювати ком'юніті для обговорення ігор та пошуку тіммейтів. Ну і в кінці традиційно вірш Хоку. Гроші, донат, еф пі ві. Менше окупантів на нашій землі. По можливості донатимо на перевірені збори та бережемо один одного. Всіх обійняв. І до зустрічі у наступному відео.